Ви коли-небудь замислювались, що було б без сонця? А як воно працює і чому світить? Сонце – найближча до нас зірка і найважливіше джерело енергії для нашої планети. Воно знаходиться на відстані приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів від Землі. Але його світло і тепло досягають нас всього за вісім хвилин. Завдяки сонцю на Землі є життя. Воно зігріває нашу планету, допомагає рослинам рости, а також створює погодні явища. Без сонця було б темно і холодно, а життя б просто не існувало. Цікаво, що сонце – це велетенський шар газу. Головним чином складається з водню і гелію. У його ядрі відбуваються ядерні реакції, які і дають світло та тепло. Хоча сонце здається постійним, воно теж змінюється з часом. Через мільярди років воно стане червоним гігантом і згодом згасне. Але це станеться дуже-дуже нескоро, тому поки що можна не хвилюватись. Отже, сонце – це не просто яскравий об'єкт на небі. Воно – наша головна енергетична станція, яка робить можливим життя на Землі. Тож, коли наступного разу побачиш схід або захід сонця, згадай, яке воно важливе.